Україна здивувала мене. Три речі, які мені вразили найбільше.
ね、でもあれじゃないですか。
Кожного дня соромно записувати відео моєю поганою українською.
このままして子供に浸してとろみつけてじゃないですか。ああ、時間。
Окей, давай. Перше.
めちゃめちゃ食う。
Люди в Україні дуже дружні. Коли я питав дорогу, мене не тільки пояснювали, а навіть проводили до місця. Якщо щось траплялося, допомагали навіть незнайомі люди.
I'm just
У місті, у барі до мене часто підходили і починали говорити. В Японії це майже неможливо.
え、同じぐらい の
それは何です
Друге, електронні послуги дуже розве...
でも、みんないるじゃないですか。
роз...
朝会が
розвинені.
こうすぐですね、
Багато хто думає, що Токіо це суперсучасно,
でも別に大体一人で帰るじゃないですか。
一人で帰るね。
але ні. Пошта, нова пошта зручніша, ніж пошта у Токіо.
ね。
Підключити мобільний,
あの人いつまで居候してる気
заплатити рахунок і зробити переказ.
僕の方が早く出るんですよ。
В Україні
ほとんど出かけてないんじゃないですか。
クラブとか。
набагато
あの人何やってんすか、マジで。
швидше і легше.
けど昨日、
Думаю, люди поїдуть жити в Токіо, здивуються, наскільки там все незручно.
クラブ行ったんですか？持って帰るつもりだったさすがに。
Третє, навіть під час війни
で、
あ、え、
життя триває. Я приїхав в Україну через п'ять днів після початку війни.
投稿するやつですね。僕 らめちゃめちゃ言ってるけど。 <laughs> 下ネタとか。
Тоді була надзвичайна ситуація, але навіть у найба... найважчі моменти суспільство працювало. Це мене дуже вразило. Люди мають величезну силу і енергію.